У Карпатах знайдена гігантська статуя Великої Матері богині Лади. І якби така подія трапилась в Англії, Франції, Ізраїлі чи навіть у сусідній Польщі, то без сумніву паломників було б більше, ніж населення нашого краю. Але у нас про це найдавніше скельне святилище, яке знаходиться поблизу присілка Базульки села Снідавки Косівського району, мало хто знає. Тільки професор Микола Когутяк, директор Інституту історії і політології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, описав у своїй монографії Терношорське скельне святилище в Карпатах та ще професор цього університету Степан Пушик. Щоб якимось чином це святилище набуло більшого розголосу, заступник голови обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта», заслужений лікар України Євген Романишин разом з членами Ради ветеранів обласної організації Національної спілки журналістів України, яку очолює заслужений журналіст України Володимир Струк, зорганізував своєрідний лікбез екскурсію до Терношорської матері землі богині Лади, висота якої десять метрів і сорок сантиметрів, а загальна вага сто тонн. Скоріше всього, фігура була витисана на місці із скельного масиву, натомість голова статуї вагою вісім тонн зроблена з іншого каменю і встановлена на трьох витисаних ніжках опора. Негода та рясний дощ не дав можливості журналістам-телевізійникам досконало відзняти деталі і всі скульптури скельного святилища, але навіть те, що побачили ветерани прикарпатської журналістики Іван Гаврилович, Петро Парипа, Василь Назарчук, Тамара Лейбюк, варта широкої публікації та окремих звернень до науковців, влади, щоб це місце стало своєрідною українською мекою. Адже однотипні копії богині Лади із стандартною висотою десять-одинадцять сантиметрів, а їх понад десять тисяч рознесені на безкраїх просторах від Атлантики до Забайкалля, цінуються і вивчаються. А ми не можемо, чи не хочемо, чи не вміємо показати світу оригінал Великої Матері Землі Терношорської Лади, створений нашими предками ще двадцять п'ять тисячоліть до нашої ери.